За минулу добу на Житомирщині випало близько десяти сантиметрів снігу. Центральні вулиці міста почали прибирати вчора, розповів заступник директора міського управління автошляхів Дмитро Павлов. Від снігу першочергово очищали мости, підйоми, спуски, центральні вулиці, де рухається громадський транспорт.
Протягом денної зміни виїхало там п'ять машин і на ніч заступило взагалі в чергування одинадцять машин. Це про дороги зараз мова, так, плюс тротуари. Ось, тобто по дорогам їздили, сипали, чистили безперервно. Деякі машини за нічну зміну більше трьохсот кілометрів наїздили по місту. Ну, так. Висипано, висипано більше двохсот, ну, практично двісті тонн протижеледних матеріалів за ніч. Звичайно, другорядні вулиці тільки сьогодні починаємо чистити. Ну, потрібно зважати вже і на ситуацію в місті.
Водій Тимофій розповідає, що рухатися дорогами міста йому складно.
Погода дуже класна, але та ситуація, що є у нас зараз, великий снігопад і великі замерзі на дорозі, це ну, дуже опасно. Тим паче, що багато водіїв вже перезулись на літню резину, ну просто.
Взагалі погода, ну, чесно кажучи, не, не весняна. Напевне, дорожні служби не були готові до цього, тому що е, траса на місто Житомир взагалі не чищена і по, по місту Житомиру дуже якось так, напевне, не готувалися. Всі, всі вже очікували підсніжників і весну.
А ви шину змінили вже на
Е, ні, от не повірите, на, на зимовій шині ще й на шипованій. Взагалі сьогодні, напевне, був найщасливіший, тому що машина трималася дороги дуже впевнено і було дуже зручно їхати і комфортно.
Що стосується автомобільних доріг державного значення, техніка з минулої доби там працювала в цілодобовому режимі, каже Світлана Черніх-Кондрацька, речниця служби автомобільних доріг у Житомирській області.
Для забезпечення проїзду на автомобільних дорогах державного значення працювала в цілодобовому режимі техніка. Було задіяно близько тридцяти спецмеханізмів та тридцять п'ять дорожників. Ситуацію ускладнював потужний вітер, який утворював перемети на автомобільних дорогах, але ж обмежень в русі вдалося уникнути. Проїзд на ранок забезпечений. Що стосується складних ділянок, так, вони були, нема чого їх приховувати. На даний час працює повторно обробляючи дорожнє покриття техніка на обході Коростишева. Там дещо є ускладнення в русі, але ж техніка все-таки проїжджає. Ми працювали весь день вчора і всю ніч сьогодні, і роботи із ліквідації наслідків негоди тривають і зараз.
Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.